І прикрасивши життя твоє постом і світлістю, в молитвах, як безплодний пробував ти, в руській землі, як світло світило, засіяв ти, отче Теодосію. Моли Христа Бога, щоб спаслися душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. У славній пам'яті Твоїй, вселена оздоблена безтілесним духом, розумно з веселістю взиває до Тебе. Радуйся, діво християн, похвало.
І святий єси Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже,
Святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, миру всім, премудрість, будьмо уважні.
Чесно перед Господом смерть преподобних Його, що віддам Господеві за все, що Він воздав мені. Чесно перед Господом смерть преподобних Його.
Премудрість.
До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кому здається, що він стоїть, нехай уважає, щоб не впав. Вас не постигла ще спокуса понад людську силу. Бог вірний, він не допустить, щоб вас спокушувано на вашу силу, але разом із спокусою дасть вам змогу її перенести. Тому, мої улюблені, втікайте від ідолопоклонства. Я вам говорю, як розумним, судіте самі, що кажу. Чаша благословення, що ми благословляємо, хіба не є причастям крови Христа? Хліб, що ламаємо, не є причастям тіла Христа, тому що один хліб, ми многі одне тіло, бо всі беремо участь у одному хлібі.
Гляньте на Ізраїля по тілу, хіба ті, що їдять жертви, не спільники з жертовником? Що хочу цим сказати, невже ідоло жертовне є чимось, або ідол є чимось? Ні, але те, що погане, коли що жертвують, то жертвують бісам, не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками бісів. Не можете пити чашу Господньої чаші бісівської, не можете бути учасниками столу Господнього і столу бісівського. Чи нам призводити до Господа до гніву, чи ми міцніші від нього?
Алілуя, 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 алілуя.
Блажен муж, що боїться Господа, заповіді його дуже любі йому.
Алілуя, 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 алілуя,
Сильна на землі буде сім'я його.
алілуя. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус до Филипової, до Филипової Кесарії і наказав Ісус своїм учням, що вони нікому не казали, що Він Христос. З того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому треба йти в Єрусалим і там багато страждати від старших первосвящеників та книжників, і будуть, і бути вбитим, і на третій день воскреснути. Тоді Петро взяв його на бік, став йому докоряти: пожалій себе, Господи, нехай це не станеться з тобою. Він же обернувся і сказав Петрові: геть від мене, сатано, ти мені спокуса, бо думаєш не про Боже, але про людське. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме хрест свій і йде слідом за мною.
мною.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме свій хрест і йде слідом за мною. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога наша молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Шлях за Христом є шлях тернистий, часто страшний. Часто цей шлях є доволі приємний, а іноді справді надзвичайно відразливий. І в Писанні ми знаємо, що хто хоче жити благочестиво, тобто наслідувати Ісуса, вже є гонимий. Навіть наші старання, наші бажання бути ближче Бога – це є вже спокуса для диявола нас напастувати. І сьогодні ми бачимо справді, як навіть Христос, який є серед своїх учнів, які, здавалося б, є тими, які найкраще його розуміють, мало того, тими, яким Христос нещодавно об'явився, скажімо так, так, на Таворській горі, ми бачимо, що дійсно ті учні, вони не розуміють до кінця покликання чи завдання, яке Христос має тут на землі. І ми чуємо, як Христос забороняє своїм учням виявляти, хто Він є. Річ у тім, дорогі, що цьому діалогові, тут, де Він говорить про те, щоб вони його не виявляли, що Він є Христос, перед тим Він має розмову з Петром. І хто був вчора в церкві, то чули це Євангеліє, де він каже, за кого мене мають люди, і вони кажуть, хтось, котрісь мають за Месію, там, чи за одного з пророків, когось за якогось там проповідника. А Петро каже, ти Христос, Син Божий. І тоді Христос каже йому, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрили, але мій Отець Небесний. Я дам тобі ключі від церкви, і що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. І одразу ж ми бачимо, що тільки це сталося, зразу є така мінливість в людях. Перше, Христос забороняє учням, щоб вони нікому не виявляли, що Він є Христос, тому що на той час люди ще не готові сприйняти того, що Він є Месія. І ми знаємо з вами, як в іншому місті Христос нас навчає, кажучи, не розкидуйте перли ваші перед свиньми, щоб не потоптали їх і обернулись, обернувшись вас, не роздерли. Справді, не кожна людина чи більшість людей не готові сприйняти того, хто є Христос, що Він є Месія. І сьогодні той такий войовничий атеїзм, який вже є тепер добровільною справою, як ми бачимо, більш, більше шириться світом, ніж тоді, наприклад, коли це було заборонено. Тому Христос не всім виявляє, хто Він є, не всім говорить, хто Він є, що Він є Месія, тому що не всі його це можуть сприйняти. І будуть це брати як, як щось таке, от, якусь брехню. Не будуть вірити в Ісуса. Після цього ми бачимо, що Христос починає учням розповідати про те, що його місія є страждати. Так? Справді, Христос не прийшов на землю для того, щоб проповідувати, для того, щоб доповняти закон, не, вірніше, не тільки для того, але